В одній краплі води жив мікроб. Звали мікроба Петька. У Петьки були тато і мама, теж, звісно, мікроби. А ще у Петьки були дідусі та прадідусі, бабусі, дядьки, тітки, брати рідні, брати двоюрідні, троюрідні, сестри. Ціла купа родичів. Жили вони у краплі води і тому вічно ходили мокрі. Взагалі мікроби дуже малі. Їм будь-яка комашка здається більше за слона. А Петько був зовсім маленький, бо ще не виріс. І ось одного разу повз краплю, в якій жили мікроби, пробігала мурашка. Він побачив краплю і сказав: «Щось сьогодні спекотно, чи не випити мені краплю? Вона така прохолодна на вигляд». Мікроби почули і страшненько злякалися. Вони забігали по краплині, заплакали, закричали, загалом влаштували паніку. Один тільки Петька не злякався. Він висунув голову з краплини і дуже голосно сказав мурасі: «Гей, мурахо, хіба твоя мама не казала тобі, що сиру воду пити не можна?» Мурашка, звичайно, не бачив Петьку, але голос його почув, здивувався і спитав: «Хто це зі мною розмовляє?» Мурашка, звичайно, не побачив Петьку, але голос його почув, здивувався і запитав: «Хто це зі мною розмовляє?» «Це я, Петька Микроб», – сказав Петько. «Я дуже-дуже не раджу тобі, мурахо, пити нашу краплю. Ти можеш захворіти, бо у краплі живемо ми, мікроби». «Дякую за попередження», – сказав мурашка. «Ти справжній друг». І побіг своєю дорогою. А мікроби всі хвалили маленького Петьку і раділи, що врятував рідну каплю від загибелі.